дев'ятого травня Сумщина провела в останню путь свого воїна-оборонця, сержанта Віктора Дейнеку. Він служив на посаді навідника мотопіхотного взводу. Чоловік за покликом серця захищав свою державу у лавах Збройних сил України. четвертого травня двадцять третього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кузьмине Луганської області загинув. Захисника відспівали у Свято-Воскресенському кафедральному соборі, де зібрались його рідні, друзі, сусіди, однокласники та побратими.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна новопреставленого Віктора, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
До повномасштабної війни Віктор Дейнека працював у Сумах на хімпромі, сам родом із Токарів. Як перші танки зайшли в обласний центр, не вагаючись, сам мобілізувався до Збройних сил України.
Ну, це був мій брат двоюродний, був гарним чоловіком. Пішов туди добровольцем, сам захотів, був добра, чуйна людина.
Віктор, в першу чергу, наш однокласник, це дуже велика втрата для нас. Це дуже важко, сумно. Він дуже веселим був, хоробрим, мужнім, я не знаю, дуже вічливим. Це гарний брат, гарний чоловік, гарний син. Ну, що ще можна сказати? Це дуже велика втрата.
Був знайомий з Віктором, я сам бувший викладач трошки. Застав його в школі. Ну, добра, порядна людина була, хороший батько, безотказний. Ну, дуже жалко.
Віктора Дейнеку з усіма військовими почестями поховали на кладовище у населеному пункті Токарі Сумського району. У нього залишилася дружина та троє дітей. Вічна пам'ять та слава захиснику України.